Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали повідомлення про підготовку Росією ударів по логістичних центрах Польщі, включно з об'єктом «Орешнік», спричинило різкий сплеск напруги в регіоні. Інформація, що просочилася у ЗМІ, свідчила про наміри Кремля розширити географію війни і нанести показовий удар по союзнику НАТО. У Брюсселі і Варшаві йшлося про консультації, однак підтвердження реальної готовності застосувати статтю п'яту НАТО було. На тлі цих повідомлень у глибокому тилу Росії пролунав вибух, який змінив ситуацію. Близько четвертої години ранку потужна детонація сталася на аеродромі Ахтюбінськ, де розташовувалася значна частина стратегічної авіації Р Ф. Саме там відбувалася підготовка літаків до чергових запусків крилатих ракет по Україні. За даними незалежних джерел, вибухи знищили ангари з технікою, склади з боєприпасами і паливом. У результаті пожежі вогонь охопив площу у кілька тисяч квадратних метрів. Детонація тривала годинами. Втрати російських військових були колосальними. Попередньо йшлося про сотні загиблих і поранених. Частина особового складу перебувала на робочих місцях під час підготовки літаків до пусків. Інші опинилися під завалами після обвалу конструкції ангарів. Пожежні розрахунки не могли наблизитися через повторні вибухи. Медичні вертольоти евакуювали десятки важкопоранених у найближчі госпіталі, але навіть там лікарі констатували брак ресурсів для надання допомоги. Особливу увагу привернуло те, що удар відбувся в саме момент активної підготовки. Це свідчило про високий рівень координації та точність розвідки. Хто саме здійснив атаку, залишилося невідомим. Офіційні російські джерела заявляли про технічну несправність. Однак у телеграм-каналах і серед військових джерела поширювалася інформація про зовнішній удар з огляду на ситуацію з загрозами Польщі, не виключали ймовірної причетності союзників по НАТО або ж спільних українсько-польських операцій. Для російського військового командування інцидент став ударом по престижу. Ахтюбінськ вважався одним із найбільш захищених об'єктів, на базі якого готували льотчиків для стратегічних бомбардувальників. Втрата літаків, складів і особового складу означала суттєве зниження потенціалу дальньої авіації. Ця авіація була ключовим елементом у системі ракетних обстрілів України. Паралельно у Варшаві та Брюсселі наголошували, навіть якщо офіційно ніхто не визнає причетності до вибухів Ахтюбінську, факт залишається фактом. Росія зазнала величезних втрат в той момент, коли готувалася атака об'єкти в Польщі. Це трактувалося як попередження. Агресивні дії проти країн НАТО не залишаться без відповіді. Українські військові експерти коментували, що удари по подібних аеродромах змінюють хід війни. Знищення носіїв крилатих ракет унеможливлює масовані обстріли на найближчу перспективу, знижуючи тиск на енергосистему та інфраструктуру. Крім того, кожен збитий або знищений стратегічний літак – це роки втраченої підготовки і мільйони доларів збитків.
Політичний ефект також був відчутним. Кремль намагався приховати масштаби катастрофи, поширюючи суперечливу інформацію про локальні пожежі. Проте відео і фото з місця події, що з'явилися у мережі, підтверджували масштаби руйнування. У середині Росії зростало невдоволення через серію катастроф на військових об'єктах, які пропаганда більше не могла списувати на випадковості. Аналітики виділяли три головні наслідки події. По-перше, військовий втрата аеродрому Ахтюбінська послаблювала здатність Росії проводити масові обстріли, ракетні атаки. По-друге, політична і потенційна причетність Польщі чи союзників НАТО означала новий рівень залученості Заходу навіть без офіційних заяв. По-третє, стратегічний сигнал був однозначний: удари можуть відбутися будь-де, і тилові бази Росії більше не є безпечними. Таким чином, події цієї ночі змінили конфігурацію війни. Росія, яка готувалася атакувати польські логістичні центри, сама отримала удар по одній з ключових авіаційних баз. Україна продовжувала відбивати масові атаки. Польща готувалася до можливого сценарію розширення конфлікту. НАТО уважно спостерігало. Кремль намагався продемонструвати силу, але натомість отримав нові втрати, які важко приховати і ще важче компенсувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.